Під синім небом України зазолотилися жита. У кожнім серці воєдино з'єдналася палітра та. Одне дано нам споконвіку, від пращурів жива краса, душею, що не любить крику, єднати землю й небеса. Державний прапор України – це символ віри і добра. У нім історія країни, прадавня, але не стара. І відповідно до статті 20 Конституції України, державний прапор України, стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольору, є державним символом України. Синій і жовтий, золотий кольори використовувались на гербі Королівства Руського ще з 14 століття. І на вшанування багатовікової історії України, українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України у 2004 році указом Президента України 23 серпня було установлено Днем Державного прапора України. Тож розпочинаємо церемонію підняття Державного прапора України і до слова запрошуємо ректора Національного університету біоресурсів і природокористування України академіка Станіслава Миколайовича Ніколаєнка.
Прапору аплодуємо. Дорогі колеги, шановні друзі, 18-й рік підряд вся наша держава Україна відзначає День прапора, конституційне свято. Воно завжди напередодні Дня Незалежності. І так в парі вони йдуть, ці два свята, символізують нашу державу. Якщо ви уважно подивитеся на державу, на її оборону, на безпеку, то там завжди є два символи – щит і меч. Меч стає гостріший, щит стає міцніший. І так дві сили між собою борються. Ті, хто нападає, ті, хто захищає. Хто перемагає? Перемагає той, хто має віру, хто має впевненість, той, хто силу має, волю й дух. Наш прапор – це є символ міці нашої, нашої державності. Якщо ви подивитеся в опис прапора, то ви побачите там і сиву давнину, і елементи його вже використовувалися в 14 сторіччі, раніше. Потім бачимо Українську Народну Республіку, бачимо, він використовувався взагалі як державний символ в 19-18 роках.
Сьогодні цей прапор був занесений до Верховної Ради України, а перед цим, ви знаєте, був піднятий на Київській міській раді і став нашим державним символом. Сьогодні з цим прапором наші воїни воюють по всій державі. Сьогодні з цим прапором ми боремося за нашу свободу, за нашу державу, за нашу країну, за наше життя. Бо всім стало ясно, що українська держава – це перспектива кожного присутнього тут, кожного студента, кожного батька, кожного учня. Буде держава, будемо і ми. Не втримаємо державу, не переможемо, біда для кожного. Тому в нас вихід один – перемогти, перемогти і своєю працею, силою, волею міцнити нашу державу. Хочу щиросердечно привітати всіх із Днем українського прапора, побажати колективу щастя, миру, здобутків. На жаль, складна ситуація, не можемо зібрати тисячі людей, не рекомендовано, а люди хочуть збиратись, люди хочуть вірити в прапор, вірити в державу, вірити в перемогу. І без сумніву так буде. Слава Україні! Героям слава! Слава нашому колективу! Слава Збройним силам України! Я думаю, що мир не за горами, перемога буде за нами.
І нехай цей прапор сьогодні скроплюється кров'ю на всіх фронтах. Ми віримо, ми переможемо. І сьогодні він, як кожного 23 серпня, як і щодня, знову замайорить над нашим університетом. Тож рівняння на прапор.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття.
У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.